Українці б'ють на сполох. Причина – острах землетрусу. Паніку серед населення спровокували деякі ЗМІ після одного чи не з найпотужніших за останні 10 років землетрусу у Румунії, який докотився і до України. Епіцентром знову стала сейсмічно активна зона Вранча.
Зона Вранча – це є одна з трьох потужних сейсмоактивних зон, які весь час генерують землетруси. Одна з них знаходиться біля нас, це під горами Вранча в Румунії, друга під Гіндукушем і третя біля островів Тонга. Магнітуда цього землетрусу по шкалі Ріхтера дорівнювала 5,6.
Магнітуда 5,6 зафіксована у Румунії. В Україні сейсмічна активність була значно меншою. Поштовхи до 4 балів зафіксували на півдні нашої країни, в Одеській області та у Криму. Трохи менше трусило на Львівщині та Миколаївщині. Ледве відчули землетрус на Дніпропетровщині та Київщині.
В Києві не більше одного-двох балів було. Люди на верхніх поверхах відчували цей землетрус. Не всі, тому що був вечір, не всі звернули просто увагу.
Хоч сейсмічна хвиля від землетрусу в Румунії дійшла і до нас, руйнувань та пошкоджень будинків в Україні, на щастя, не сталося. Однак після струсу землі почало трусити деякі інтернет-видання. Мовляв, коливання розбудили сейсмічно активну зону і найближчим часом знову можливі підземні поштовхи значно суттєвіші. Доля правди, звісно, в цьому є, але звір не такий страшний, як його малюють. Фахівці кажуть, що в зоні Вранча землетруси дійсно мають тенденцію повторюватися, але з яким інтервалом, сказати напевно не може ніхто, оскільки у світі ще не існує надійних технологій, аби це визначити. Якщо ж раптом вас таки застав землетрус, потрібно дотримуватися кілька важливих порад. Одна з головних – не панікувати, не вибігати з будинку під час поштовхів. Краще сховатися у куті кімнати чи в дверному прорізі. І в жодному разі не користуйтеся ліфтом чи сходами, бо вони можуть обвалитися.